В кожній українській родині були ті, хто або загинув, або пропав безвісти під час Великої Вітчизняної війни. Тому воєнна тематика і по сьогодні актуальна як серед пересічних громадян, так і у письменників, журналістів та драматургів. Головний редактор газети «Сумський регіон» Людмила Говейна двадцять років збирала матеріал для своєї майбутньої п'єси, головні герої якої цілком реальні, а не вигадані персонажі.
Моя власна назва «Тавро зла». Присвячена вона остарбайтерам Євдокії Борисівні Шпень і всім остарбайтерам. Це жінка, яка проживала в селі Бистрик Кролевецького району, і вона мені розповіла одну із самих головних фабул, те, що стало в основі п'єси.
Тож Людмила Говейна представила на розсуд шосткинських глядачів історію, яка ожила. І навіть декілька історій, які переплелися в одну велику і трагічну сповідь цілого покоління людей. В Сумському обласному академічному театрі драми і комедії імені Щепкіна вистава демонструвалася вже п'ять разів і користувалася шаленим успіхом, розповідає авторка п'єси.
Зробили щепкінці неймовірне. Вони підняли оркестр на сцену, він не в оркестровій ямі. Так от, фінансування на себе взяла Сумська обласна організація партії регіонів, Юрій Павлович Мирь особисто.
Настала черга і інших міст Сумщини. Свій гастрольний тур акторська трупа вирішила розпочати саме з нашого міста і приурочила прем'єру Дню визволення Шостки від фашистських загарбників. За словами директора Центру естетичного виховання Володимира Кисельова, театрально-концертна зала «Юність» поступово перетворюється на справжній осередок високого мистецтва, що, безумовно, не може не тішити шосткинську публіку.
Я был на премьере этого спектакля. Спектакль действительно очень такой переживательный и прошибает слезу, и в то же время является как бы вот уроком мужества, уроком патриотизма. И поэтому мы сразу тогда же переговорили с Людмилой Говейной о том, чтобы спектакль этот попал в Шостку, а благодаря Николаю Петровичу и праздника День освобождения Шостки наши зрители увидят его бесплатно.
Півтори години глядачі із завмиранням серця та зі сльозами на очах співпереживали Марії Бондаренко, трагічна історія життя якої розгорталася на шосткинській сцені. Її п'ятнадцятирічну дівчину фашисти затаврували так, як таврують худобу, печаттю на лобі. Але це не завадило героїні, втративши власну дитину, виховати чужого німецького малюка. Народній акторці України Євгенії Серебряковій, яка зіграла головну роль у останній сповіді, емоційно було важко пронести через себе весь життєвий тягар свого персонажу. Втім, реакція публіки була правдивішою за будь-якого критика. Люди у залі плакали, не стримуючи почуттів.
Якщо цього не переживеш, то говорити текст там байдуже не виходить, не виходить там говорити просто текст. Ви ж бачили, сьогодні всі були актори схвильовані, можливо, навіть більше, ніж у нас на прем'єрі. Я не знаю. Мабуть, тому що любимо Шостку.
Три покоління акторів зіграли, прожили і відчули те, що зазнали їх герої у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році у німецькому полоні. З перших мізансцен їм вдалося донести до глядачів основну ідею вистави – всупереч війні і непереборним обставинам зберегти любов та жагу до життя. Щепкінцям Світлані Андрейченко та Петру Чілялі довелося виконати не зовсім звичні ролі іноземців. Тому без спеціальної підготовки тут не обійшлося.
Трудности были с языком чуть-чуть, учила, чуть-чуть учила французский язык, знакомилась с культурой этой страны. Играя эту пьесу и прочтя эту пьесу, я посвятила свою работу в ней, посвящаю свою работу в ней всему нашему народу.
Более проникался настроением иностранца, потому что э, совершенно другие взгляды на мир, на вот, пон- понятия. У меня недавно родилась дочь, и э, как-то, знаете, вот <clears throat> для роли может быть полезно. Мне вот сделали, э, ну, скажем, сверток. Ну, немножечко отличается от настоящего ребенка. Все-таки в этом спектакле я уже э, начинал э, репетировать образ отца.
Після того, як опустилася завіса, глядачі стоячи аплодували акторам і автору п'єси та довго не відпускали їх зі сцени. Вони зізналися, що давно не переживали такого виру почуттів, бо перейнялися темою останньої сповіді так, наче самі опинилися на місці головних героїв.
Тема для меня очень актуальна, я могу сказать почему. Ну, я думаю, вы знаете, нету ни одной семьи, которую не затронула б война. Все семьи она принесла беды и горе. Лично мой отец, он с двадцать пятого года э, был остарбайтером.
Очень понравилось, наревелась, в общем, б- очень такие приятные впечатления. Артисты прям просто супер, игра, ну, такого у нас давно в городе не было, хотелось бы, чтобы приезжали почаще.
У мене зараз просто взрыв почуттів, я навіть не можу висловити, наскільки він мені сподобався. Це дуже-дуже гарний спектакль. М, Просто немає слів.
Такие эмоции, что я вам передать не могу. Очень понравилось.